Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі Давайте малювати. Сьогодні хочу разом із вами намалювати ось такий от осінній листок акварельними фарбами. Але спочатку, будь ласка, підпишись на мій канал, став уподобайку цьому відео, це дуже важливо, а ще це дуже мене мотивує на створення ще більшого контенту для вас. Ось такий у нас буде референс, я знайшла його на сайті Pinterest. Посилання на це зображення буде під відео, щоб ви могли його собі підготувати. По матеріалах в мене це скетчбук фірми Rosa з папіром Fabriano, сто відсотків бавовна. Ви можете використовувати будь-який акварельний папір. Взагалі-то природні форми малювати досить легко, тому що тут немає ніякої симетрії і це максимально легко, не треба повторювати дуже чітко зображення. Якщо ви десь неправильно трошки зробите форму, то це буде нічого і це буде непомітно. Починаємо олівцем, не дивіться сильно на олівець, аби не травмувати папір. Проводимо центральну лінію, це буде основа листа, і поступово максимально точно намагаємось зобразити контури листа. Я, як ви бачите, роблю це максимально однією лінією, стараюсь не робити таких штрихових рухів, щоб потім менше витирати гумки з листа, аби не травмувати папір, бо акварель потім цього не пробачить вам. Якщо ви відчуваєте, що вам важко одразу на чистовику робити замальовок, я завжди рекомендую учням робити це на маленькому такому чорновику, а потім навіть через кальку перевести вже то на чистовик. Олівцем намагаємось намітити кожну деталь на нашій роботі. Якщо там є такі міні-поранення на листі, теж їх трошки вкажіть, прожилочки, бо вони будуть трошки іншого кольору, тому все максимально треба показати на вашому малюнку. Як тільки малюнок олівцем буде закінчено, поступово можна переходити до того, щоб починати в кольорі вже виконувати основну частину роботи. Раджу перед тим, як почати малювати вашу акварель, якщо вона у вас у кюветках, змочити або попшикати її пульверизатором з водичкою і дати час трошки, аби фарба розм'якла. Давайте проаналізуємо кольори, які є. Я буду використовувати Azo Yellow Deep, жовтий, він буде тут основним, також трошки зеленого ауреоліну від Rosa, також в мене буде кадмій оранжевий, кадмій червоний, а на тінях я буду використовувати трошки фіолетового.
Розмір роботи невеличкий, тож я беру синтетичний пензлик, в мене це Escoda Perla номер шість. Не змочуючи попередньо аркуш папіру, я буду одразу наносити фарбу. Але перед початком я замішую собі на палітрі кольори, аби кожного разу не лізти у фарби і не переплутати. І ось я замішую Azo Yellow Deep. Це буде основний колір. Він такий, здається, на палітрі насичений, але якщо його мала концентрація, то він дуже вигідно грає на листі. До того ж, у нього ідеально чистий пігмент. Також намішую собі зелений колір, ще окремо також буде ауреолін зелений, він більш такий кольоровий і він там біля прожилок дуже чітко його видно. Далі ще буде кадмій червоний. І без змочування попереднього листа починаю наносити жовтий на лист. Одразу намагайтесь дуже обережно проходити по контуру листа, краще тут не поспішати, аби край не був таким порваним, неохайним, бо це все дуже потім видно, а в акварелі це вже виправити неможливо. Поки ця ділянка ще волога, я починаю додавати трошки ауреоліну зеленого та трошки чистого зеленого, дивлячись постійно на референс, будуть такі плавні переходи, це буде як основа самого листа. Поступово також додаю трошки кадмію червоного, там на, зверху на листі вже є такий пігмент, і ось так точечно починаю десь ділянками наносити кадмій червоний, тим самим додаючи живості нашому листочку. Обережно обходжу ось ті ділянки, де там немає частини листочка, і дуже обережно проходжусь біля центральної частини листа.
Так, далі продовжую вводити жовтий колір, намагаючись не виходити за кордони вже нами напередодні намальованого олівцем контуру. І ось так дуже досить багато води на моєму пензлі. Це я роблю спеціально для того, щоб в мене був ще час ввести якусь іншу фарбу і по вологому домалювати ось ці ділянки. Якщо ви відчуваєте, що ваш лист вже підсох, дочекайтесь вже тоді у цьому випадку повного висохання, а потім, трошки змочивши лист, вводьте інший колір. Інакше, якщо ви будете це робити по сухому, це буде зовсім мати інший вигляд. Не буде таких плавних переходів і, ну, не дуже буде виглядати на кінці робота. Далі додаю кадмію червоного, ось там на ребрі, там внизу лист має більш такий вже червоно-оранжевий колір, тому ще по вологому листу, як я казала раніше, обережно ось такими рухами точечними ми починаємо вводити інший колір. Працюємо швидко, але не поспішаємо, поступово за вашим власним відчуттям додавайте різні відтінки, так лист буде більш живописним. Десь я додаю кадмій червоний знову, до цього був ауреолін, і дуже обережно проходжусь біля жилки нашого листочка. Ось такими ось рухами, поки ще листочок мій вологий, я продовжу робити ось такі рухи для того, щоб передати настрій осіннього листочка. На цьому етапі, коли наш аркуш вже трошки підсох, більш насичено починаємо працювати з фарбою кадмій червоний, деякі такі ділянки починаємо більш насичено прописувати, це буде вже такий рахуватися як інший слой, інший шар. Весь час намагайтеся дивитися на референс та порівнювати свою роботу з фотографію з інтернету. Ось так дуже обережними рухами, бачите, де я бачу, що дуже різкий перехід, я вимиваю трошки фарбу і роблю сам перехід більш таким м'якеньким. Обережно самим кінчиком існуючого пензля, або можете взяти більш тонкий, майже сухий він повинен бути, кадмій червоний, і проходимо вздовж кордону такого, де завершується наш лист, більш насичено, і також додаємо більш насиченості нашому листу. Зараз трошки фарба підсохла, і я вже бачу, що мені не вистачає тої яскравості, тому я трошки затемнюю біля прожилочки листочок і на краях додаю також більш насиченого помаранчево-червоного кольору, щоб оживити трошки нашу роботу. У листочка є товщинка, він не є плоским, тому ось тут на цих ділянках я додаю трошки фіолетового, дуже-дуже так помалу, але це додає йому таку товщинку, і так як листок вже підсох, в нього змінюється колір, він вже не такий, як він би висів на дереві, трошки підсох. І ось саме ця фіолетова фарба, ось ці крапочки, вони додають ось цього ефекту підсохшого листя.
Починаємо промальовувати іншу частину нашого листочка і за таким же принципом спочатку набираємо Azo Yellow Deep або жовтий, і ось такими ж рухами, як ми робили це на той частині листочка, продовжуємо а, малювати. А, тут я одразу в суміш додаю ауреолін зелений, а, для того, щоб був досить м'який перехід. На фарба в мене з водою, досить така водяниста. Це подарує мені можливість і трохи більше часу також для того, щоб додавати інші відтінки. Знову повертаюся до більш такого насиченого жовтого кольору і ось такими рухами продовжую замальовувати ділянки листа. В принципі, як ви могли помітити, я увесь час ем, міксую між собою кольори від жовтого до зеленого, трошки додаю кадмію червоного, і ось так весь час по кругу йду, і мої рухи вони одні і ті ж самі. І за рахунок цього ми отримуємо максимально акварельний натуральний ефект. Далі поступово я починаю деталізувати діляночки, виділяючи, де це потрібно, іншим кольором, а саме все тим же кадмієм червоним ось ці ділянки на кінці листочка. В мене листочок ще вологий, тому я одразу отримую ось такі гарні розводи фарби. Я цього і добиваюсь, це дуже необхідний такий крок. При висиханні вашого листа буде дуже такий натуральний ефект створюватися.
Ближче до центру додаю ауріолін зелений, трошки затемнюючи наш листочок, і ось доводжу до кінця. І ось так по прожилці я веду, щоб трошки його, додати йому об'єму. Ліва сторона листочка в мене вже підсохла, тому я хочу додати там трошки деталей. Набираю кадмій червоний і ось такими дуже повільними і тонесенькими лініями я починаю робити прожилочки. Також ще можна використовувати тиціанову або додати до цієї суміші опалену сієну, так колір буде ніби трошки з коричневим підтоном. І ось такими рухами тінь, де падає від самої прожилочки, бо вона є об'ємна, починаємо трошки додавати реалістичність нашому листочечку. Повертаюсь до правої частини листка, змішую сієну опалену і кадмій червоний і додаю товщиночку ось там от на кінці листочка. Якщо подивитись на референс, дуже, дуже гарно видно там підсушену частину того неповноцінного шматочка листа. І ось починаю проводити такими тоненькими лініями ось ці ділянки, створюючи при цьому додатковий об'єм.
Аби не здавалося, що в кінці ви вирішили викреслити все це ручкою, я трошки вимиваю, розмиваю ті кінцівки, які я робила, тому що листочок вже підсох і дуже різкий перехід. Ось ці ділянки, де прогризане листя, там теж є товщинка, спадаюча тінь, хоч і тоненька, тому важливо також пройтися сієною опаленою або кадмієм червоним в суміші. І далі я змішую сієну опалену з фіолетовим і буду робити прожилки. Тут дуже раджу взяти тоненький пензлик, аби прожилочка вийшла дійсно такою тендітною лінією, щоб не зробити її дуже такою жорсткою. Прожилки будуть не всюди однакові, важливо дуже на це звертати свою увагу. Десь вона йде така основна і вона буде така товстенька, а десь від неї відходять такі маленькі жилки, їх потрібно зробити максимально невидимими, трошки взяти світлішу фарбу і пройтися такими малесенькими рухами, найкраще дуже тоненьким пензликом, аби не зіпсувати на фіналі усю свою роботу. Майже завершили вже роботу, я трошки вирішила на кінець додати ауреоліну, вимити трошки жовтого, додати такої яскравості листочку, але важливо також вчасно зупинитися, тому ось ці кроки, які я зараз роблю, вони не є обов'язкові.